Воно переслідуватиме вас щоночі. Що б то не було, ніхто не має бачити цю мерзоту. Окрім вас, дівчата, ви впораєтесь.
Круто, дякую.
Хтось хоче випустити мертвих у Нью-Йорк. І ми єдині здатні врятувати місто.
Чому мені дали цей сумнівний ядерний лазер?
У тебе найдовші руки. Вогонь! От лажа.
Ці дівчата нещасні.
Я думаю, вона обмовилась.
Такі печальні, нудні, нещасні та самотні.
Оу.
Привіт. Чого ви секретарку шукаєте?
Так, підходиш.
Ти вся спітніла. Людям потрібна наша допомога.
Так, я знаю. Треба зорганізуватись і знищити цих духів.
Це точнісінько те, що ми робимо тут.
Ми мисливці на привидів! Буде щось неймовірне.
Думаю, доречне слово апокаліпсис.
Я надеру мертвий зад тобі, тобі і особливо тобі. Треба уникнути паніки.
Тікайте з міста! Тікайте з міста! Кевін, слухавку візьми.
Ага, телефон в акваріумі.
Це той, що на столі.
А, оцей. Яка там у нас назва?
Фахівці з метафізичної експертизи.
Ясно. Мисливці на привидів?
Паті! Не ворушись!
У тебе...
Ні, я втомилась.
Ні, ні.
З мене досить, я звалюю.
Послухай.
Як вам таке?
Знаєш, навряд чи це гарна ідея.
Ні, я звалюю. Не дратуйте привида. Це жарт?